Всесвітньо відомий виконавець старовинних козацьких пісень Тарас Житинський – один з тих, хто допомагає українцям пережити сучасну руїну духу. Своєю творчістю Тарас також підтримує наших воїнів на передовій. Тож послухаємо сучасного мудреця Мамая.
Без армії, без могутньої армії, армії не буде держави. Нам потрібна армія. А у нас є такі традиції, на що можна спиратися. Ось, отут я бачу зв'язок. Це майбутнє, майбутнє держави через козацтво, через армію. Зараз дійсно армія відродилася і відроджується. Це і, і техніка, яку ми будуємо, і техніка дуже сучасна. Це і е, оці козацькі звичаї, які ще з, з часів Святослава. Це і ми не воюємо так, як, наприклад, воюють московіти. Е, Путін десь там по телебаченню казав, що якщо вони підуть, то ми поставимо, щось він казав, впереді дітей і жінок. Е, Ми, як то кажуть, джентльмени, у нас є свої звичаї воювати чесно. Зараз це відроджується все, і, і все більше і більше інтерес до української пісні. Я так, я так думаю. І до українського фольклору, особливо для, до, до козацького. Це все більше і більше. І крім того, я ще хочу сказати, що українська мова зараз стає більше і більше популярна в світі. В світі більше популярна в світі. У мене приклад був, я був в Англії, десь е, на концерті грали, то до мене в перерві підійшла дівчина, така років сімнадцять, і та, мені так подобається цей англійський акцент. Пане Тарасе, дуже-дуже цікаво було вас слухати. <laughs> Ну, мені з нею було цікаво поговорити. Я запитався, як тебе звати? Вона каже, я Вдоха. сімнадцять років. То що бабця її колись навчила. Тобто, я кажу, де ти мову навчилась? То й мої батьки не розмовляють, моя бабця розмовляла, і я хочу. І так всюди. Я був в Канаді, ну, багато, багато, багато місцевих українців, вони хочуть, і вони це пропагують. Особливо, наприклад, гопак, я бачу, як вони танцюють гопак. Я був в шоці, я в Україні такого не бачив, ну, в свій час. А вони там це зберегли. Так що от українська мова, і я думаю, і українські традиції, і пісенні традиції, вони зараз на підйомі. Я бачу якусь місію, розумієш? Е, мені Україна далась нелегко так само, бо я сам народився в Азії, в Казахстані, і моя перша мова російська. А я перейшов, зараз розмовляю українською мовою. Ось, і я професійний музикант. І я спочатку грав і поп-музику, а дуже багато в житті грав рок, важкий рок. От, а зараз співаю козацькі пісні. І це не просто там якась там дань моді, що мені просто самому захотілося. Це якийсь поклик. От, наприклад, Як сказати, якась тяга. Хтось мені взяв і сказав це робити, і я почав це робити. От так, така позиція виходить. Іди, сину, пріч од мене, ой, не хочу, рідна нене, пріч од мене неслухняне, нехай тебе орда тягне, нехай тебе орда тягне. Мене, мамо, орда знає, в чистім полі об'їжджає, дуже добре орда знає, в чистім полі об'їжджає, в чистім полі об'їжджає. Іди, сину, пріч од мене, ой, не хочу, рідна нене, пріч од мене неслухняне, нехай тебе шляхта тягне, нехай тебе шляхта тягне.